Тарасе, ти чуєш? Тарасе, ти бачиш, як люди радіють, співають і плачуть, що ти хоч не поряд та є в Україні у світі, у людства, єдиній родині. Ти син не кріпацький, а вільного роду. І дух твій козацький, пробудить народи, до гідності скличе, про честь нагадає, піднімем обличчя і зорі засяють, вогнем променистим, прозріння освітять, і більше не зможем без правди прожити, без пісні твоєї, без щирого серця, без думки, що совістю в погляді б'ється. Ти з нами, Тарасе, ти чуєш? Ти чуєш, ти віршами нині. Живих нас рятуєш. Світе тихий, край милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що маму гинеш? Чи ти зранку до схід сонця, Богу не молилась, чи ти діточок непевних, звичаю не вчила, молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись. На широкім світі панувала, ой, Богдане, нерозумний сину. Подивись тепер на матір, на свою в країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой Богдане, Богданочку. І якби ж була знала, у колись б задушила, під серцем приспала, степи мої запроти, жидої німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі. Москаль розріває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати і з матері полатину сорочку зніма. Помагайте, недолюдку мать катувати. На четверо розкопана розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, як то, якби знайшли те, що там схоронили, не плакали діти, мати не журилась.